17 година. Учасникам толоки дають інструкції та роздають пакети для сміття та рукавиці. Далі всі йдуть прибирати. Максим Ухатюк розповідає, яке сміття зібрав поблизу озера.
Ми насобирали всякі труби і бумажки, бутилки, пакети всякі, сіно <laughs> чуть-чуть. Та й все.
До прибирання долучилися вихованці та працівники обласного еколого-натуралістичного центру. Прийшло понад півсотні дітей і дорослих, каже директор центру Олександр Геревич.
Оце місце, ця локація біля Кірпічки, біля 40 років ми опікуємось ним. Тобто проводимо тут польову практику, вивчаємо рослини, тваринний світ і так далі. І замічали, що як дорослі, на превеликий жаль, дорослі після себе залишають сміття і так далі. Це унікальне місце. І сама водойма, ви бачите, скільки тут птахів, і лебеді, і лисушки, і водяні курочки, і крижні. Тобто унікальне місце. І гідробіонтів багато тут проживають всередині самі. Дуже хочеться, щоб цей кусочок був радістю для батьків, для дітей, для горожан.
Це дуже хороша акція, корисна. По-перше, ми прибираємо територію, яка є досить такою, суспільною територією. Да? Тут багато і дітей відпочивають, і дорослих, і взагалі природу, навколишній світ прибираємо. Ну і по-друге, ми долучаємося до цієї акції, ми вчимо дітей прибирати, щоб вони знали, що не можна ні смітити, і якщо що, то треба за собою прибирати.
Я люблю, коли навколо чисто, і <laughs> люблю екологію.
Розкажи нам, чи багато тут сміття побачила, що здебільшого бачиш?
Ну, здебільш резину або фантики, і сміття тут багато.
Взяли участь в акції працівники та волонтери Червоного Хреста. Від організації до толоки долучилося 12 людей, каже голова Закарпатського Червоного Хреста Іван Насабо.
Одним із стратегічних завдань діяльності Червоного Хреста, згідно плану нашої роботи, є впровадження проєктів по екологічній безпеці, по те, щоб гарно, як кажуть, берегти нашу природу і боротися за те, доносити інформацію, особливо молоді, про те, що це є важливо на сьогоднішній день.
Толока мала відбутися 18 вересня у Всесвітній день прибирання. Її через дощі перенесли на 23 вересня, каже представниця екологічного руху «Let's do it Ukraine» Дарина Скиба. Прибирання, за її словами, відбувалося минулого та цього тижня і в інших громадах області.
В Ужгороді декілька локацій, це більше 10 локацій 100%. В Ужгороді багато долучається, але це тільки частинка порівняно з тим об'ємом роботи, яку виконує зараз область. Я знаю, що протягом минулого і цього тижня вийшло більше 100 локацій тільки на Закарпатті, зібрали просто тонни сміття, і це дуже хороший показник. У нас долучились всі територіальні громади, а в кожній із них були Чи більші, чи менші, але вже немає різниці, да, такі толоки з прибиранням.
За словами Дарини Скиби, зібране під час толоки сміття відсортують, потім його забере організація, що займається вивезенням відходів. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.